Доброго вечора. І е, я хочу оголосити про таку маленьку ініціативу, яка, е, ну, це оголошення більш для наших дівчат і для наших жінок. Є ідея створити такі невеличкі, як оберіги для наших хлопців, для тих, хто стоїть в обороні в Києві, і для тих, хто стоїть в обороні тут, в Харкові. Ця дрібничка, вона може і нічого не значить, але з іншого боку вона значить дуже багато, тому що е, тим самим ми покажемо, що ми даємо е, маленький шматочок своєї душі, і ми е, кажемо таким чином їм дякуємо за те, що ви, вони відстоюють нашу свободу і наші права. права. Тому, е, дівчата, жінки, в нас є е, е, в Фейсбуці група, де, наприклад, можна подивитися, як робити такі штучки. А ви так само можете зробити якісь маленькі сувеніри, щось своїми руками, і е, в нас буде стояти скринька, де ми будемо збирати ці речі і потім передавати їх в Київ. Тому я е, хочу заохочити всіх е, дівчат, щоб вони е, допомагали нам, щоб вони щось таке робили. І я сподіваюся, що ці дрібнички теж зможуть зробити багато. Тому дуже дякую і е, приєднуйтесь до нас в цій ініціативі.